Едем. Відчуй життя без алергії.
Ну от детальніше про ситуацію на фронті будемо говорити з Олегом Ждановим, військовий експерт вже долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю. День добрий.
Добрий день.
Отже, Кирило Буданов, очільник нашої розвідки, заявив про те, що вже наступив переломний момент на фронті. Ви погоджуєтесь з такою думкою?
Ну, я би не зовсім погоджувався. Це дуже оптимістична заява, як на мій погляд.
А поясніть, чому? І от, зокрема, міністр оборони Резніков теж каже, що він добре проінформований оптиміст і обіцяє хороші новини з фронту до кінця року.
Ну, да, дивіться, з, <laughs> до кінця року всі обіцяють хороші нові новини з фронту. Справа в тому, що на сьогоднішній день ми не можемо сформувати угруповання військ для контрнаступу. Наші військовослужбовці проходять навчання за кордоном, ну а темпи постачання озброєння бажають бути ліпшими, і ми постійно про це говоримо. Це у нас вже стала така притча во язицях стосовно того, що ну надайте ж нам в кінці кінців зброю в той кількості, яка, яка нам на сьогоднішній день необхідна. В принципі, передумови для контрнаступу всі є. Ми зупинили противника, ми виснажуємо противника, і ми е, вже місяць більш-менш стабільно ведемо позиційну війну на виснаження російських військ. Але, але озброєння, навіть то, ті три мільярди, які сьогодні, вчора там були анонсовані Джо Байденом, ну, для того, щоб перекинути ту кількість зброї, яка там заявлена, то ну, як мінімум два-три тижні потрібно Сполученим Штатам, і, і при умові, якщо вони будуть все це возити е, літаками, а не, а не це, ця допомога прийде пароплавом. Єдине, що може тут не вписуватися в цю картину, це те, що ми не знаємо з вами результатів Рамштайна чотири. Тоді пан Резніков оголосив, що нехай це буде неочікуваним сюрпризом для ворога на полі бою. Якщо були приховані постачання озброєння в необхідній кількості, у нас там десь резерв приховався, за те саме, то тоді можливо. А так я не бачу на сьогоднішній день передумов і формування от такого ударного угруповання.
Ну, от я якраз цитала нашим, цитувала, перепрошую, нашим глядачам перед нашою розмовою частину із статті New York Times, яка пише про те, що Захід почав готувати наші збройні сили до ближніх боїв, і вони приходять, автори видання приходять до такого висновку, аналізуючи останнє постачання нам зброї. І от, зокрема, я якраз деталізувала. Чи погоджуєтеся ви, зокрема, з такою думкою? І якщо так, то де найімовірніше можуть відбутися такі ближні бої?
Ви знаєте, ключове слово от в, то, в той цитаті, яку ви оголосили з Вашингтон Пост, це почали готувати.
Угу.
Розумієте? Почали готувати. Військ... Бійця, піхотинця треба готувати, ну, як, як мінімум місяць, а то й півтора. Для того, щоб він е, був навчений веденню ближнього бою в різних умовах. В умовах міста, в умовах там пересічної місцевості і таке інше. А, і, можливо, от тоді, якщо почали десь місяць підготовки, надходження зброї також займе два, три, чотири тижні. Тоді, да, тоді ми, ну, тоді ми отримуємо з вами кінець вересня, а не кінець серпня. Для того, щоб ми могли сформувати, ще й треба сформувати ударне угруповання, а потім казати про початок контрнаступу. Ну, я намагаюся більш-менш перевести в реалістичну площину от ті всі заяви. Я не, не ну, і, і з тої інформації, якою ми з вами володіємо. Ми ж не володіємо повним обсягом. Можливо, ще раз кажу, можливо, там вже все сформовано і завтра почнеться контрнаступ. Я би дуже зрадів би такому, такому е, перебігу подій. Ну, а що насчет вирогідного е, напрямку контрнаступу, то тут е, теж дуже важко оцінити. Чому? Тому що на сьогоднішній день е, ми не знаємо достеменно, де, яка, яке угруповання військ знаходиться з боку Російської Федерації. На мій погляд, було би дуже, дуже влучним підсилити війська на сході, на, в Донецькій області. Чому? Тому що там ідуть, досі йдуть, до речі, найзапекліші бої, оборонні бої, тому що противник – це єдиний напрямок, де противник досі продовжує наступальні, намагається здійснити наступальні штурмові дії наших, наших позицій. І якщо вірити той інформації, що третій резервний танковий корпус, не, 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 важ, не важно в якої він комплектації, але якщо він висунувся сюди в Україну, то, скоріш за все, він з'явиться на Донецькому напрямку. Чому? Тому що це політичне завдання, яку поставив Путін перед російськими військами.
Ну і ми неодноразово говорили про те, що для нашого контрнаступу нам потрібна авіація, нам потрібні постачання винищувачів. І от в Пентагоні сьогодні заявили про те, що питання передачі винищувачів для України обговорюється, але на це можуть піти аж роки, кажуть там. Як ви вважаєте, чому це така проблематична тема? І ем, все ж таки, от ленд-ліз, який запрацює з жовтня, чи може він якось посприяти у цьому процесі?
Дивіться, справа в тому, що підготовка льотчика три місяці – це так, зліт-посадка, а бойове пілотування – це ну, як мінімум півроку, як мінімум півроку. Добавте ще три місяці зліт-посадка, от вже дев'ять місяців підготовки льотчика. Це при мінімальній. Училище, авіаційне училище навчає три роки. От з другого курсу вони починають літати, і е, к четвертому курсу вони рахуються більш-менш підготовленими льотчиками е, к випуску. Але бойовими льотчиками вони стануть за декілька років, вже будучи, перебуваючи у військах. Так що тому Пентагон і каже, що це питання може бути е, в найближчій перспективі. Ну, рік, два і таке, і таке інше. Це що, це що стосується авіації. Якщо там є пілоти, які проходять підготовку, пам'ятаєте, да, десь місяці три тому була інформація, що начебто є якісь льотчики, які готуються наші українські, хоча в Україні офіційно ця інформація підтвердження не мала. От, тому можливо. Що стосується ленд-лізу, знов ж таки, про переламний момент. Ленд-ліз, який ми, на який ми розраховуємо, що там буде необмежені постач, постав, постачання озброєння, він почнеться з першого жовтня. З першого жовтня, а до нього ще більше місяця. От, п'ять тижнів до початку ленд-лізу. І да, в рамках ленд-ліза, я думаю, що авіація обов'язково буде.
А якщо говорити про те, наскільки зараз захищене наше небо, зокрема, ми бачимо, що Сполучені Штати передадуть шість систем НАСАМС сучасних систем протиповітряної оборони. Крім того, сьогодні стало відомо про те, що Іспанія вже відправила в Україну батарею протиповітряної оборони. Також повідомляється про боєприпаси та броньовані авто. Але якщо говорити з точки зору захищеності нашого неба і аналізуючи вчорашній день, як ми його пройшли, враховуючи, що зі сторони Росії двісті разів піднімалася в небо авіація, на ваш погляд, наскільки ми вже підсилили свої можливості в небі і нові, власне, постачання зброї, наскільки вони, знову ж таки, покращують позиції?
Ну, скажу так, що у нас дуже, дуже гарна перспектива в тому сенсі, що з одного боку ослабиває Російська Федерація. До речі, вчорашній день довів, що на масований ракетний удар вони на сьогоднішній день, ну, принаймні, не спроможні. По яким мотивам, не знаю, по політичним чи по військовим, думаю, що і по тим, і по тим. А наша протиповітряна оборона навчається і потрохи зростає. А якщо ще прийдуть сучасні комплекси, то вирогідність збиття ракет може сягнути, ну, відмітки той же, допустимо, як в комплексі НАСАМС, там до вісімдесяти п'яти вирогідність збиття повітряних цілей. Так і ми можемо, потрохи ми закриваємо небо над нашою країною.
А, до речі, от якщо знову ж таки згадувати заяву міністра оборони Олексія Резнікова, який обіцяє нам хороші новини до зими, то на цьому фоні досить суперечливо виглядає заява генсека НАТО, який напередодні заявив про те, що на Україну чекає тяжка зима і нам потрібно готуватися до того, що Альянс буде нам допомагати впродовж кількох років. А, і так само, от і згадуючи поставки зброї з Нім... Іспанії, які я щойно говорила, тут так само йдеться про те, що а, власне довгострокова підтримка української армії і навіть оснащення для наших військових вже на зимовий період. То, на ваш погляд, все ж таки хороші новини до зими чи важка і затяжка, затяжна зима у нас попереду?
І те, і те цілком можливо. Справа в тому, що хороші новини до зими – це не означає, що це закінчиться війна. І хороші новини до, до кінця року чи до зими – це може бути початок контрнаступу і е, звільнення частини території. Ось, ось про що йде мова. А те, що ми е, входимо в зиму і, скоріш за все, будемо входити в зиму, свідчить те, що озброєння досі ще немає в Україні. І коли воно підійде, ми з вами тільки сидимо тут і намагаємося спрогнозувати, коли озброєння буде в лавах, в лавах Збройних сил і в, в руках нашого, нашого бійця. Тому, да, треба готуватися. І, скоріш за всі, за все, Гутерреш мав на увазі економічну складову, а не військову. Він все ж таки гуманітарій. І що зима може бути важка в економічному сенсі.
Перепрошую, я цитувала генсека Альянсу Єнса Столтенберга, генсека НАТО.
Ага. Ян, ну, а Ян Столт, Єнс Столтенберг, він же ж, він же ж розраховує на довгострокову програму переозброєння Збройних сил. Згадайте, на саміті НАТО було проголошено, що НАТО починає програму допомоги Збройним силам України щодо переходу на західні зразки озброєння. Так ось ця програма буде розрахована не на, не на один рік. І, до речі, в Сполучених Штатах навіть лунала така інформація на, в засобах масової інформації, що ленд-ліз як мінімум на два роки. Як мінімум на два роки. А це, ну, переозброїти нашу армію і, і накопичити необхідні запаси для а, Збройних сил України. Оце довгострокова програма, яка буде розрахована на декілька років по навчанню, переозброєнню і накопиченню запасів для Збройних сил України.
Повертаючись на крок назад, ви сказали про те, що вчорашній день показав, що Росія не здатна на масований ракетний удар, масовану ракетну атаку. На ваш погляд, чи зберігається ще загроза, тому що от якраз наші військові повідомляють, що станом на зараз стягнуто понад чотириста літаків та триста шістдесят вертольотів до кордонів України. То, на ваш погляд, сьогодні ми, на щастя, маємо поки відносно спокійний день, але чи існує ще небезпека?
Так, цілком. Небезпека існує, вона буде існувати, на жаль, до самого кінця війни. До прийняття рішення про припинення вогню ми будемо з вами знаходитися під загрозою нанесення ракетних ударів, в тому числі і з повітря. Єдине сьогодні, що позитивне, те, що кількість новітніх літаків, які спроможні наносити ці удари, вона зменшується за рахунок роботи наших, наших Збройних сил, от, і, і повітряних сил із їх складу. Це перший момент. І другий момент – це підготовка пілотів. В Російській Федерації сьогодні така ж сама проблема, величезна проблема – підготовка бойових льотчиків стосовно бойового пілотування. Я нагадаю, що вони навіть застосовували, Російська Федерація застосовувала ветеранів і відставників, і тих, хто воює на, в складі приватних компаній для того, щоб забезпечити вогневу підтримку авіації на полі бою. О, так що кількість літаків, да, вражаюча, але кількість фахівців, які можуть, можуть їх ефективно застосовувати, я підкреслю, ефективно застосовувати, вона, вона дуже мала.
Пане Олеже, далі хочу ще з вами поговорити про ситуацію довкола Запорізької АЕС. Сьогодні маємо чимало тривожних звідти повідомлень. Зокрема, повідомляється про те, що рашисти підпалили ліс біля атомної електростанції, якраз в на околицях Енергодара. І повідомляється про те, що навіть зникли світло та вода. От зараз ми навіть показуємо ці кадри густого диму на наших екранах. Повторюсь, зникли в Енергодарі світло і вода через обстріли. Ну і наразі ще встановлюється, наскільки критична ситуація, власне, для самої Запорізької атомної електростанції. Ну, а крім того, я нагадаю, що сьогодні в Росії збирається Держдума на позачергове засідання, і там готують, як вони самі ж анонсували, якусь жорстку заяву щодо України, ну і, зокрема, щодо Запорізької АЕС. На ваш погляд, чого варто очікувати?
Ну, Російська Федерація буде намагатися перекласти відповідальність за події на Запорізькій атомній на Україну. Вони можуть прийняти якусь постанову чи звернення, скоріш за все, звернення якесь до міжнародної спільноти, щоб вони натиснули на Україну і ми припинили терористи... терористичну діяльність навколо атомної станції. Ну, в світі всі розуміють, хто це робить і для чого це робить. Судячи з того, що вони вже вдаються там до пожежі, позавчора ж була там спроба пожежі на самій території атомної станції. Сьогодні підпалили, вчора повернулися туди військові, бронетехніка. Сьогодні підпалили ліс навколо атомної станції. Вони вже самі не знають, що робити з цією атомною станцією. З одного боку, вона їм потрібна ціла і неушкоджена, з іншого боку, Вони не, не зовсім не сповна розуму, в тому сенсі, що ризикнути з аварією на, на такому атомному чи об'єкті з викидом радіоактивних речовин, тим більше, тим більше Сполучені Штати і Великобританія так жорстко попередили стосовно викиду радіації. Ніхто не може гарантувати сьогодні, чи точніше, ніхто не може навіть спрогнозувати, куди, куди буде на, направлений вітер, з якою швидкістю на, на момент аварії, якщо вона, не дай Боже, станеться. От. Тому вони вдаються до, я так розумію, що вони вдаються вже до останніх якихось кроків, що можна зробити. От зараз Держдума прийме якусь пропозицію, знов зберуть Раду безпеки ООН. І, і знов Росія виступить, а потім ну, ні, ніхто не повірить Російській Федерації. І що робити далі? Так що я думаю, що Росія, вона захлинається в, у власно, власній злобі тероризму, е, навіть відносно цієї Запорізької атомної.
До слова, Макрон днями поговорив з Путіним якраз про ситуацію довкола ЗАЕС, а після того і Лавров говорив з очільником французького ем зе ес, і вони обидвоє а, нібито узгодили візит місії МАГАТЕ на атомну електростанцію. Але от каменем спотикання залишається питання, через яку територію будуть заїжджати, через територію України чи через територію Росії.
Маршруту, да.
А от на ваш погляд, ну чи реально це вирішити питання і чи взагалі здатна місія МАГАТЕ взяти під контроль ситуацію на атомній електростанції?
Думаю, що вона здатна, якщо допустять місію МАГАТЕ, допустять до керування самою станцією. Наскільки я знаю, там керують зараз представники Росатома, які спочатку втікли напередодні свят з станції, а потім на неї знов ж таки, знов ж таки повернулися. І а, якщо МАГАТЕ допустять, то да, вони можуть взяти керівництво станції на себе, загальне керівництво, хоча фахівців все одно буде надавати, повинна надавати Україна, тому що це наша станція. Ну, я думаю, що для того, щоб приховати ті сліди злочинів, які вони там накоїли, справа в тому, що дуже легко визначити по, по воронці і напрямку розльоту осколків, дуже легко визначити, звідки прилетів снаряд. І ось це саме головна причина, чому, на мій погляд, Росія не допустить туди представників МАГАТЕ, або якщо допустить, то не буде дозволяти їм переміщатися, ну, відкрито переміщатися по території станції. Для того, щоб приховати сліди власних злочинів.
Тоді, на ваш погляд, єдиний варіант залишається – це звільнення Запорізької АЕС військовим шляхом, чи є ще якісь сценарії?
Е, ну, на жаль, так. На сьогоднішній день Росія розуміє тільки силу, і вона може відреагувати тільки на силу. Тому я думаю, що військовий шлях, але е, не в класичному поніма-, розумінні, що війська підуть у наступ, танки, артилерія, авіація там і решта. Я думаю, що це можуть бути спеціальні військові заходи щодо звільнення атомної станції. Але це може відбутися в рамках, в рамках контрнаступальної операції.
Будемо стежити, будемо сподіватися. Я вам дякую, що ви долучились до нашого ефіру сьогодні. Нагадаю нашим глядачам, Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку.
Будь ласка.